двадцять шостого лютого відбувся захід до Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим на підтримку кримських татар та українців, які досі проживають на півострові і продовжують підтримувати Україну. Рівно десять років тому Росія з місцевими колаборантами розпочала військову операцію із захоплення Криму. Свідком тих подій був військовослужбовець Олексій Никифоров.
Цей день ми проснули, прокинулись ранком, коли об'явили тривогу з, з приводу того, що кримсько-татарський парламент був захоплений неопізнаними, да, там, там, терористами і так далі. Але ж для нас, ну, для військових це не було вже таємниця, хто це і як це відбувалося. Ті, хто потім прийшов нас захватувати, це були ті командири, які готувалися на нашій базі е, до параду у дві тисячі десятому році.
Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, близько двадцяти восьми тисяч військових Чорноморського флоту були на території Криму завдяки Харківським угодам, каже Олексій Никифоров.
Ми, ми рахували, що це, можливо, там якась та провокація, чи, можливо, це просто спроба тиску на українське керівництво щодо, там, щодо Російської Федерації. Але ж, на жаль, відбулося так, що було окуповано полуостров, була окупована територія вже далі, в подальшому, це, і це було вже початок російсько-української війни. У нас були прийняті нормативно-правові акти такі, що не дозволяли росі... українським військам діяти на той час, в той час в Криму. Тому що не було об'явлено, ну, стану воєнно, правового режиму воєнного стану. Військові робили все для того, щоб ми ждали якісь то політичних і військових рішень щодо. Але ж на той час я розумію, що вже аналізуючи вже протягом років після, що на той час було все зроблено так, щоб ми не могли щось там робити.
Разом з тим, двадцять шостого лютого вшановується мужність та героїзм тих українців, кримських татар і всіх, хто вийшли на мітинги та акції непокори на підтримку територіальної цілісності України.
Сьогодні є люди, які прямо про це і відкрито заявляють. Так, можливо, не так голосно, тому що ми розуміємо, та машина тоталітарна, яка сьогодні працює в Криму, не дозволяє стати в повний зріст і в повний голос людям говорити про свою позицію. Але ми точно знаємо, що ці люди є, їх багато, і люди, які чекають на Україну. І от сьогодні ми підняли кримсько-татарський прапор в знак підтримки кримських татар і всіх людей, які там проживають на території півострову, для того, щоб показати, що Україна з ними, Україна пам'ятає, і що прийде час, коли ми обов'язково деокупуємо наші території всі, в тому числі Автономну Республіку Крим, і ми з'єднаємось з нашими людьми, які сьогодні, на жаль, живуть в окупації.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.